Сів мужик дрочить. Дрочить годину, дві, день, другий, ніяк не може кінчити. Третій день дрочить, не може кінчити, думає, та що відбувається? Відкрив залупу, дивиться, там мушка стоїть. Він каже: "Мушка, що ти тут робиш?" Вона каже: "Шметанку їм".
А як там Void Spirit будуть вбивати? Void Spirit стрибає наверх, відповідь ХТК, який хороший move від нього, вау! Все ніби непогано. Хороший розсліп, одного, другого, третього. Мають вбивати тут швиденько Конора, банка злетіла, stampede натискається, треба вже звідти виходити. Ще буде coil. Coil хороший, але і він заховав його в таймінг, не буде в пака більше продовження, не буде, помре зараз тут ХТК. Бармен вирішує зайти сюди, так, ВРК нападає на СД з Оркідом, може ревілить його, Найкс приходить сюди, може сісти в Кентавра, дарма, дарма, приліз сюди Найкс, в нього є rage, і треба бігти, тікати. Coil, рви coil, рви coil. О. Кіт прилітає, сейвить його, але теж помре, Пак перестрибнув. Відразу Бейна, Бейна відразу бабай, добре. Давайте подивимося, що далі. Так, кіт скинув кнопки, тут, боже, як вони горять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну так, Бейна вбила, а далі в них просто не вистачає взагалі ні ХП, нічого. Там Пак, Алхімікс теж помре і GG. В Дота ТВ ми навряд чи наберемо, тому, ну. Опа, Шекл хороший. Хороший stun від Кентавра. Найкс намагається їсти троля. Троль БКБ. Троль не може забашити. От забашив. Мінус Кентавр. Що далі? Кентавр мертвий. СД мертвий. Найк зараз реснеться. В троля великі проблеми. Весел в ньому троль помирає. Четверо гравців лишаються в команді. Спроба бити Пуджа, не збиває сайленсом. Йому dismember, але він все одно виживає на скелі, як регениться. Скеля їсти одного, другого, третього в рейджі, намагається вбивати людей. Виходить непогано. Скевік живий далі під армлетом. Б'ється до кінця. Скелі знову хукують. Пуч. Як же ж він на цьому пуджі душить, але вони от хукнули, типу його подізейбли, але вбити не можуть. Rage пішов. Там знову dismember відкулдаунився, скеля помирає, бився до кінця. Зв'язати Пака, дивимося, Фенікс стрибає сюди, Пака ловлять, Пака, він збивають, Пака може швидко бити, Пак помирає, buyback, buyback, 90 секунд. Найкс лотиться, заходить сюди, Кентавр лишається тут один, Кентавр теж помирає. Найкс, яйце дуже довго, Найкса вбивають. Фенікса вбивають, Кентавра вбивають в розмі тільки на одного Пуджа. Я не знаю, я так не можу. Так, зараз буде якась бійка. Кентавр стрибає на Пуджа, показує Пуджа, стампідик пішов, намагається знайти якісь таргети. Непогано стрибнув Шторм, там відразу вирізали СД, СД летить сюди, Феніксу треба поставити яйце, Фенікс не може цього зробити, мінус Фенікс, треба летиснути, buyback летіти сюди, Найкс намагає доїсти ЦМ-ку, Найкс не доїдає ЦМ-ку, так розумію, почекайте, в кого сів Найкс. А, Найкс, почекайте, а де був Найкс в цей момент? Він в кого сів, але я не зрозумів в кого, Пудж просто хаває Найкса, троль підходить, робить бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, і Найкс перебиває троля! LOL! Найкс, непогано, скеля, Джуджун тисне БКБ, намагається добрати тут Пака, не добирає Пака, пішов Фенікс, прилітає уже сюди, Найкс вилазить з ВРки, Сіпеджеро відходить, СД, СД не можна помирати, він там когось заховав, заховав троля, намагається їсти Пуч. Добре, Фенікс ставить хороше яйце, шикарний Sunray, Фенікса взагалі ніхто не може вбити тут. Фенікс палить всіх людей, кол стоїть. Фенікс вибухає, мінус 1, мінус 2, байбеків в них немає, мінус 3 без байбеків. Троль намагається добити соло Рошана, його Юлі, троль лишається тут один, станять, він встигає натиснути ультимейт, Верка б'ється з паком, вона програє йому це ПВП, програє це ПВП, троль лишається один, так само байбеку немає в семки, це мінус 4, троль намагається вбивати СД, СД помирає, але троль не вб'є інших чотирьох гравців, він не може. Скеля в БКБ б'ється і це мінус 5. Кентавр ще взяв просто ваннерку. GG пише квота. Опа. Мінус знову Богдан.
Ого, Rage Buyback, що це?
Опа, опа, Rage buyback. Мінус Каспер пішов. Добре, Абадон виходить тут на Едміна. Едмін. Ультимейт пішов від Гріма. Мінус Богдан. Buyback від Богдана. І Дмитро Чумаченко такий каже: "Guys, what the fuck is going on?" Таке собі. Таке собі і.
Верклаба.
Ага, Пуч, blink out. Далі. Пуч їсть двох, кастуються кнопки, вони досі живуть. Пашка стрибнула. А де Абадон? Лол, там просто мінус Абадон. Богдан дав собі трошки армору, але ненадовго. Ну і пішло ПВП. Ні, він тут що, два удари зробив? Да. Два удари зробив ППА, залітає ще один дагерок. Да. Так.
Треба чейзити якимось чином. Ну просто стрибнути нема ким, мені боляче дивитись на це. Зніміть жука з Дмитра Чумаченка. Ага.
Дмитро сам знімає, до речі, цього, сам знімає цього жука, там в саді помер Каспер, байбекнувся, до речі, Вівер, тут помер Пуч, бійка сильно розділилась.
А що, може і фантомочку? Нема БКБшки вже?
Хан теж біжить сюди, розуміє, що, напевно, треба робити якусь бійку, два сапіки дефають там хатку.
Ханта нема ультимейту, секундочка! З'являється. Але тупо, ну, все.
Леону, мінус Леон, і це GG. На корабель залітає, в принципі, непоганий, Найкс. Стоп, чекає, де Найкс? А, Найкс б'ється, от Найкс програє в армлет.
Його свапнули там.
Мінус 2. Кунка чуть-чуть поживе.
Мінус 3.
Він. Чому? Короче, дуже похилий, дуже мало дасть цього ефіра. Кракен тисне БКБ, Blade Mail, натиснути на Кракен і Blade Mail, Кракен! Кракен тисне Blade Mail, тут непоганий злетів корабель, Бурда вже відразу помирає. Клокверк юлить себе, виграє трошки часу. Кракен ще досі живий, Клокверка вбити, Клокверк, Force Staff один, якийсь там Force Staff другий, hookshot непоганий, але беу! Мінус Клокверк, Ліончик живий, далі за Венгою. Треба, треба, треба бігти за Венгою, і треба бати два рази. Там, я так розумію, підловили Сефа, підловили Сефа, ще станчик пішов, Finger, натисни Finger перед смертю, Finger перед смертю натисни!
Ой. А, все, та.
Холєра, ясна. Зараз будуть вбивати просто в когах. Раз, два, три, чотири, чотири удари по Клокверку. Брюмастера, до речі, захексили Брюмастера, Abyssal по ньому. Якийсь треба Finger, ну Finger натисни. Хорош! Мінус Finger, гарно, та Макс помирає, поки 2 в 1 розмір, Акс байбекається, треба байбекатись так само, власне, їм, якщо вони хочуть битися на full гроші. Ну, бігти за Венгою похила ідея, не задоджив цей, не задоджив хрест, СФ підловлять, в СФ БКБ через 2 секунди, 1 секунда, СФ, БКБ тисне, але підходить зараз Найкс і буде бам, баш, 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 є баш, є баш, є баш.
Єбаш, єбашить на Найксі, моноліт, біжить далі за СФом, СФ повертають, ще трічка. Прекрасно, до речі, вони зараз відіграють в тому плані, що вони просто максимально заігнорували венгу. Найкс непогано підсейвив, власне, тут Акса, Клок зайшов сюди, Клока будуть вбивати, Нуліфаєр, на жаль, немає, що Клока спустити, Клок злазить сам, гарно виграє на Клокверку тут багато часу, кораблі полетіли, до речі, ще ніхто поки не помер, Акса досі сейвлять на Дазлі, просто якийсь там Господь Бог Ісус Христос всіх засейвив, гриби полетіли, все супер, класно натисли, бараки впали. І що?
Нуліфаєр.
І, ага, так, далі.
Так.
Ага.
Ну, swap є. Брудмазерці неприємно, Брудмазерку з'їли. Найкс тупо далі жере людей, воскресла Венга, дарма вона це зробила, мінус Венга гине знову. Там же Кунка, полетіла аквапарк у нас зараз на броварах, непоганий аквапарк, мінус же 3. БКБ треба бити зараз, СФ ТП тисне, а ТП а яка з нього?
Nice, nice, nice.
І далі гристи баші, по ньому працюють, палець, залетів дуже так тендітно, мінус ще СФ. Не влучає, Хекс нас зловив, зараз на його свапнули, але Глімер на ньому висить, у нього рапір, він поки живе. А Акс поки вона зараз стоїть. Знову пішли байбеки, ціла серія, вбили СФ без баю, далі треба героїв добирати, БКБ від Брудмазерки. Вона хоче битися, дарма вона це зробила, дарма, дарма, дарма. Зараз їй пояснять, що це було взагалі-то не в її інтересах. Мінус Егіда у Брудмазер, а тут знову її підкопують одразу, Хекс в обличчя. Ну і пішли її бити. Башер, БКБ з рефрешеру, добре. Ковшедулс, так, захексили Найкса, підняли Неул Кунку. Найкс тупо АФК б'є трон, влітають в нього з хукшоту, непоганий торрент під себе від Кракена, є мінус Брудмазерка без баю, це ГГВП Ланає, як то кажуть, мінус 3. Ну, тут треба похвалити команду Inflexible. Ну, там бекдор підрубається, але це вже не важливо, там немає корів. Вони відчайдушно дефаються, але трон впав, ГГ. Ну, що, я б на місці команди Inflexible замовив би гарний напій.
Роблять ніяке йоло, тут бійка збоку, Урса починає потихеньку настакувати на Найксі, станчик пішов, Фінгер. Дуже була погана ідея від команди Radiant дефати взагалі цю вежу, вони тут гру зараз програють, мінус 1, мінус 2, мінус 3, і пан Некрофос теж відправиться до таверни.
Ой-ой-ой.
До речі, в Некра є один ріпер.
Просто в нього є buyback, але там розміняли вже в Ліона. Swap. Поки Найкс слідковує damage, Урса намагається його згризти, там знемовили Найкса, Найкса форсують, Найксу дуже боляче, падає Найкс в таверні, опиняється він. Там зловили ДК на Dragon Tail, перепрошую, Пака на Dragon Tail, гине він, але там то герої розсипаються.
Ну, вони намагаються дефати. Молодці. Грають до кінця, показують характер, але.
Ой, а це чи був зараз тільки що Force Staff, мені цікаво.
Ну як? Це в загальному, я думаю, знаєш, він намагається його підсейвити, а там уже по ситуації як.
Да.
Ultimate, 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 ultimate не встигає, ману випалили, на жаль. Ну і все. Мінус 2.
Занадто багато людей. Занадто багато людей.
Паний Burrowstrike, Glimpse, але він допомагає, примерзає Роман 3. Роман 3 в таверні, але там Дізраптор накриває ультимейтом Медузу, але вона переживає, вибігає з нього. Екосовам! Клінкза, Глімер, але Глімер, до речі, рятує його поки, дастів немає, на жаль. Клінкс звідси вибіг, і все. Якби були дасти, якби були дасти, але на розвороті вже вбивають людей. Burrowstrike є в Клінкза, його рятує Глімпсом зараз Роман. Югвам добирає фісурою Клінкза, так.
Юглам. Опа, шейкер підловив момент, але не найкраще ехо зі всіх, які ми бачили. Молодимир стрибнув знову ж таки без ультимейту, buyback. У них, до речі, в обох є байбек, і Медузка ультанула, намагається дати якийсь damage, фліпа тут прив'язали на прикол. Далі, тичка, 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 тичка. Щось потихеньку виходить? Ні, не виходить. На жаль, не знайти.
Да, там подвійна пачка цих. Ах, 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 якби не догони.
Чи заходить в спину, знаходять тут БХ, треба ще натиснути такий.
О, зараз можна забрати. О, це буде хороший kill.
Так, дотикати, дотикати, дотикати.
Дуже хороший kill. Ой-ой-ой, хороший.
Ой-ой-ой-ой.
Хорош, хорош, хорош. Тупо врятував би саппорт.
Сандер дуже чудово. Ну, не треба померти тут на сталкеру, там четвертий сюрікен.
Да-да-да-да-да, але він зараз помре, бо він під треком.
Бам. Ну, дарма він це робить.
Бля, ну це дуже дивно. Угу. І зараз ще Грімстрока заберуть.
Снайпер, до речі, накидає.
О, ну хоча б троль забрав, хороший kill. Здається, дуже, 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 дуже бредова ідея.
Снайпер пішов давати damage, тут, до речі, гарно зіграв на лічі, мінус лишрак відразу, nice, на сталкер ультує.
Так. Так давай за Баунті Хантером вже. О, можна зараз забрати сестру попробувати. Ні, вона з Блейдмейлом.
О, треба, треба, треба зараз тут взяти кнопки.
Але заберуть її, і на Сталкера теж заберуть, звісно.
Добре, да.
Якщо її зараз заберуть, якщо заберуть,
Давай, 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 стріляй, стріляй, Микола, Йосип Босий.
Дольчі, вертайся в майн.
вона якраз без Аєгіса.
Так.
Easy.
Ой, Едмін, яка похила движуха.
Easy. Ой, зараз Терорблейда. Ні, заб'ють. Я думаю, що заб'ють.
Так, секунду, розпочинається, зараз продовжується, власне, бійка.
Ой, Баунті Хантер, мені здається, це дуже дарма було.
Снайпер робить квек-квек-квек, треба якийсь vision по ньому, немає ні даста, нічого, троль.
О, Даст нарешті протискається.
Натиснув БКБ, треба вбити, гарно, в троля є ультимейт, він нарешті його тисне, лишрак.
Ульта, хорош!
Лишачка є Аєгіс, але треба вбити хоч когось.
Лішрак зараз від'їде. Ой, Терорблейд.
Да, вони всіх тут вбивають, ні? Да.
Та-та-та-та-та! Всіх б'ють.
Але чи хтось виживе тут? Троль втече? Якщо троль втече, це імба.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Відкинь сокирки. Хорош! Бігти, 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 бігти.
Переключив ще. Красавчик, красава.
Давайте подивимося за цією бійкою. Спектра стрибає сюди. Так.
Бля, нулік в цю натис Муерту помер.
З бази намагаємося дефати. Чайник, лічайник, непогано тут навалює, де ми всі байбеки тиснуть. Тут треба дефати хату, намагаються вони розміняти егіду. 2 хвилини лишається. Треба зараз лишати якось тут спектру, але тут просто стан Лишрака заганяє їх на базу. Снайпер з бази спробував бити спектру, він вливається в Blade Mail, на снайпері не бий, добре.
Все, мега кріпи.
Троль вертається назад, на базу, регениться. Лол, і їм зламають трон.
Ось спектру може зараз забрав. Все.
Я понял.
Так, тут зараз буде якась бійка, Вайпер будуть мивати, він фармив стаки, в нього low HP.
Вайпер помре, мені здається.
Дровка.
Опа! Його дуже сейвить, дуже сильно сейвлять, але все одно він помирає. Помирає Ліон.
Ну, поки 2 в 1. Можливо, буде 2 в 2.
Поки да, 2-1. Зараз, да, кентавра заберуть.
В ПАшки є ресурси.
Кентавра забирають.
Гарно. Кракен double kill.
О, опа, опа.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, неприємно, неприємно, але зараз закінчиться, можна було б і піти далі.
Ой-ой-ой.
Але він тут тупо один. Тупо один.
Ну і це дуже погано, що він один.
Я не поняв.
Непоганий soulbind. Він дуже багато танкує тут на ДК. Снайпера теж б'ють. Снайпер встиг видати. Ой, не снайпер, прошу, Ліон встиг видати кнопку.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже поганий ульт від Ліча.
Ой, погано тиснуть кнопки зараз. Погано дайри тиснуть кнопки.
Да, дуже погано.
Погана взагалі атака. Ага, Венга, до речі, помирає. Пашка стрибнула якось в соло, ПА в БКБ.
Ой-ой-ой, Пашка зараз теж помре.
Який хороший стан! І чайник туди теж непогано полетів.
Ні, живе.
Там непогано зараз Йордера підтягнув.
Ой-ой-ой-ой, так зараз хороший буде розмін.
Секунду, Вайпер помер, Венга померла, Кентавр.
О, мінус 3. Снайпер помер, ще ніхто.
Ой, снайпер.
Дар нікого не втратили, до речі.
Дровка. ДК, Кракен на нюк взяв дровку, але.
Хорош! Біжать, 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 біжать.
Далі, далі, ні, дровка помре тут. Дровка теж помирає. Ліон приходить сюди.
Да, помирає. Це типа team wipe.
Не, не лети, не лети!
Куди ти тепи?
А, є БКБ.
А, у нього БКБ, тоді хорошо.
Вайпер намагається дати якийсь damage, але БКБ закінчується. Треба тікати, тікай, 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 тікай.
Але що, ну немає ПАшки, нема ПАшки.
Треба бігти, там снайпер просто стоїть, вже мана на снайпері закінчилась, брошка там вімкнена, беу, беу, беу.
Все, понятно.
Пашка за 17 секунд буде, GG пише Біаландо, Біаландо, і Роман теж пише GG, GG пише і.
Все, GG.